Люди питали, який будинок збудувати найкраще. Щоб почнемо з стін. Це повнотіло керамічна цегла. Півтори цегли. І в одну цеглу теж хорошо, дешевше. Кладочний розчин, перлітовий пісок спучений, паням вапна і цемент. Був би найкраще. Звичайно, в будинку буде камінна топка з порталом, направленим на глуху стіну, яка буде накопичувати тепло. Фундамент кесонного типу — це коли зрізаний плодородний шар, виконана залізобетонна стрічка, зворотня засипка виконана технологічно правильно, правильними матеріалами, а поверх виконана плита залізобетонна з двома сітками, яка передає навантаження як на стрічку, так і на всю пляму забудови, на ґрунти, які технологічно виконані. Внутрішня штукатурка виконується з цементно-вапняно-піщаної суміші під маяки. Від'ємною частиною є перекриття. Це залізобетонне армоване перекриття двома сітками. Бетонні сходи обрамлені дерев'яними щаблями. Утеплений цей будинок має бути пінопластом. Так, так, пінопластом. Пінопластом білим щільністю від вісімнадцяти бажано кілограм на кубічний метр. З пожежними розривами та заходами. Це коли мінеральною кам'яною ватою утеплюється навколо вікон, з зонами орла, навколо дверей і між поверхами смужка. Тоді це надійний, теплий, гарний будинок. Що скажеш, диван експерт? Ти ж лучше, ти ж лучше знаєш.